Субота, 14-го тижня, по зісланні Святого Духа, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Перше до коринтян першого послання. Святого апостола Павла Читання. Братя, нехай Отче кожний уважає нас як слуг Христових і завідувачів тайн Божих, тимто вимагається від завідувачів, щоб кожен із них був вірний. Для мене то найменша річ, щоб ви мене судили чи якийсь суд людський, бо й сам себе я не суджу. Бо я не почуваю себе винним ні в чому, але я тим не виправданий. Хто мене судить, це Господь. Тож не судіть нічого перед часом, поки Господь не прийде і не освітить те, що скрите в темряві, та виявить саду ми сердець, і тоді кожному хвала буде від Бога. Коментар. Дорогі мої. У цьому посланні апостол Павло говорить про природу справжнього християнського проповідництва. Стандарти для нього встановлює Бог. І так, сам Павло, Аполос і Кефа, саме про цих осіб, апостол говорить, є Божими слугами, призначеними служити в спільноті в Коринті. З усього багатства Божих тайн довірених апостолам. Під Божими тайнами насамперед треба розуміти істинну євангельського послання, яку Святий Дух відкриває через апостолів, на відміну від людської мудрості, 1 Коринтян 1,24 Смерть Ісуса на Христі об'являє Божу силу спасати людей. Від гріха і смерті, а також силу розв'язувати такі проблеми, які по-людськи вирішити неможливо, як, наприклад, фракційність, поділи, суперечки та аморальне життя в Коринті, зображення хресної смерті та усього спасенного діла Ісуса Христа як Божої сили. Це виклик і для Римської імперії, яка використовувала розп'яття як символ своєї власної сили. Воскресіння Ісуса є стрижнем, який вказує на Божі можливості. Тому апостоли повинні бути вірними та благовістувати істину, яку відкриває Святий Дух, без розбавлення її людською мудрістю та логікою. Однак Павло не береться судити власну вірність, а залишає суд Богові. У часи Павла лише господарі могли судити своїх слуг, а поза як Павло Божий слуга, то тільки він судитиме його. Будівничий отримує нагороду аж після завершення проекту. Тому Павло також у кінці сподівається на похвалу. Від Бога. Бо я не почуваю себе винним ні в чому, але я тим не виправданий. Хто мене судить, це Господь. Такі слова апостола можуть видаватися доволі самоупевненими, але їх слід розуміти в контексті служіння апостола та ситуації християнської громади у Коринті. Світ – Прекрасне Боже створіння, але і зло, яке через гріх увійшло в цей світ, також є реальністю, яка має певну владу. Бог бажає виправити чинний порядок речей, тому віра в остаточний Божий суд є вагомим елементом в віри те, що Бог благий і мудрий творець і Його царство у визначений час настане на землі так само, як воно існує на небі. Однією з ознак Божого суду буде абсолютна безпристрасність, він не виведе на світло все приховане, включно з думками і таємними стремліннями людських сердець. Християни в коринті вважали себе мудрими і такими, що мають право вже тепер судити усіх, а також служіння Павла, бо ж видається, що апостол не вписувався у їхнє розуміння християнського вчителя. Павло відповідає просто: не судіть про працю виконану тільки наполовину. Коли здійсниться суд, тоді відкриється багато речей, а серед них і можливі недоліки його апостольського служіння, якщо такі були. Проте бути апостолом не означає справляти враження на натовпи людей та мати гарантію 100% успіху в всьому. Апостол. Він завідувач Божих тайн. Тобто, апостоли є домоуправителями Божих тайн, різних Божих діб, які треба використовувати за призначенням. Самі апостоли не є Божим добром. Вони покликані давати поради, бо з цим Божим що з цим Божим добром робити? Тому Павло встановлює принцип, апостоли, всі християнські служителі повинні очікувати Божого суду і не надто надавати значення судові людей, цілком природньо, що й інші принципи Павла. Цей міг стати приводом для серйозних зловживань, і правда полягає в тому, що кожен із нас знає людей, які надуживають цим принципом, а адже дуже багато провідників так. Високо оцінюють власний авторитет, що не здатні дослухатися навіть до конструктивної критики, а часом безсовісно відсую свою правоту навіть тоді, коли їхні помилки чи якісь не більш ніж очевидні. Проте, незважаючи на усі небажані наслідки, Пауло все ж наполягає на цьому принципі. Чому? Спільнота в Коринті надто перейнята почитанням різних авторитетів та міжпартійними сутичками спроможна дати оцінку Павлові. І, як саджанець не може оцінити того, хто його посадив і дав у життя. Якими б дивними та провокативними не видавалися слова Павла, їх необмінно читати у контексті подій та ситуацій, які відбувалися у християнській громаді в Коринті. Поділи та фракції, зухвалі аморальні вчинки, недбале ставлення до Євхаристії, а водночас гарячі суперечки про духовні дари, які вносили безлад у літургійне життя громади, нерозуміння суті воскресіння, усе це є тим контекстом, який допомагає зрозуміти слова великого апостола у цьому уривку. Від Матея святого Євангелія читання. Тоді Ісус промовив до народу і своїх учнів на катедрі Мойсея розсілися книжники та фарисеї: робіть і зберігайте все, що вони кажуть вам, але не робіть, як вони роблять. Бо вони говорять, а не роблять, в'яжуть тяжкі і не під силу тягарі і кладуть людям на плечі, самі ж і пальцем Своїм рушити не хочуть. Усі свої діла вони роблять на те, щоб бачили їх люди, поширюють свої філяктери і побільшують свої китиці, люблять перші місця на бенкетах і перші сидження в синагогах, та вітання на майданах многолюдних, щоб люди звали їх Учителю. Ви ж не давайте себе звати Учителю. Один бо ваш учитель, ви ж усі брати. Та й Отця собі теж найменуйте на землі. Один був вас Отець, той, що на небі, ані наставниками не звідси, один був ваш наставник Христос. Найбільший з вас, хай буде вам слугою. Хто себе вивищить, той буде принижений, а хто себе принизить, той буде вивищений. Коментар. Дорогі мої, цей уривок частина глави, яка відкриває останню повчальну промову Ісуса в Євангелії від Матеї. Тут Ісус застерігає проти формалізму в духовному житті, який призводить до лицемірства та певної показовості, а навіть театральності, які, однак, не провадять до життя в Бозі. Це складна розмова про зміщення акцентів. З плином часу в юдаїзмі витворилися певні духовні практики, як це, зрештою, трапилося із християнством. Духовні провідники втратили духовний фокус, і це не тавтологія, але гірка іронія долі, бо формалізм і зовнішня показовість почали переважати змістом. Книжники, які розпрацьовували пояснення Божого закону для людей та фарисеї, які вважали себе ревними виконавцями закону, насправді самі його не виконували, бо ж звертали увагу тільки на зовнішні речі. Ці дві групи годували свою гординю постійним ускладненням вимог закону, які не тільки люди не могли виконати, але й вони самі лицемірно цього не могли зробити. Ісус звертає увагу на те, що серця книжників і за фарисеїв заполонило бажання слави і поваги від віруючих. А для цього вони вирізнювали різні зовнішні ознаки, які мали підкреслити перед людьми їхню побожність. Філяктери – це маленькі коробочки з воривками писання, які юдеї носили на чолі або на зап'ястя. Така практика була наслідком надто буквального розуміння текстів. Яке Господь закликає постійно пам'ятати про Його заповіді та діяння в історії. Китиці на одязі мали нагадувати людям про послуг Божим заповідям. Книжники та фарисеї збільшували філяктери і подовжували китиці, щоб виставити на показ свою побожність. Окрім того, книжники вважали, що навчання закону. Вони народжують людину для неба, тому вимагали для себе особливої поваги та шанобливих титулів. Ісус натомість закликає тих, які казали, що знають Бога і ніби йому служать до аутентичного смиренного служіння. Найбільший з вас нехай буде вам слугою. У Євангелії від Марка Ісус говорить слова, які перегукуються з наведеними рядками та є своєрідною квінтесенцією цього Євангелія. Бо й Син чоловічий прийшов не на те, щоб йому служити, ще щоб служити і віддати своє життя як викуп за багатьох. У пророка Даниїла син чоловічий отримує владу та славу, і дано йому владу, славу і царство. І всі народи, племена та язики Йому служили. Влада Його влада вічна, що не минеться, і Царство Його не западе ніколи. Ця влада виявляється у служінні, бо в повніму величі слава Бога, а також величі слава людини, сотвореної на образ і подобу Божу. У різних місцях Нового Завіту вислови Ісуса. Прослужіння відлунюють від до слів пророка Ісаї про слугу Господню. Після трудів душі своєї Він побачить світло і насититься своїм знанням, слугами й виправдає багатьох їхнє беззаконня понесе на собі. Тому я дам йому, як пай при многих, він і сильними буде ділити здобич. Бо видав на смерть свою душу і був зачислений до лиходію, коли він узяв на себе гріхи багатьох і за грішників заступався, Ісаї 53, 11, 12. Велич Бога виявляється у жертовному служінні аж до дару власного життя за життя світу. Святий апостол Павло називає цю Божу динаміку щодо людини кенозисом. Грецьке поняття кенозис має широкий значень, зокрема, спустошувати, видаляти зміст чогось, позбавляти влади, утрачати позиції, применшувати. Апостол хоче донести, що задля нашого піднесення і спасіння Ісус пережив неймовірний кенозис, умалив себе до найнижчого рівня слуги, так і вчинок був незрозумілим та вражаючим. За служіння Ісуса, а отже, за усіма його вчинками стояла велика любов, у якій не було місця для штучності, показовості, театральності, фальшу, шукання дешевого авторитету чи слави. Ісус не обтяжував людей правилами, а звільняв їх від тягарів власним служінням. І в такий спосіб ненав'язливо запрошував наслідувати його стиль життя, життя у справжній свободі, яка виявляється через любов, тобто через служіння іншим. Хто більше, як мене любить батька чи матір, той мене недостойний, і хто більше як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний. Дорогі мій, цей вірш лякає нас, коли ми думаємо про любов якось пофілософськи абстрактно, чи люблю я Христа усім серцем, кого я люблю більше свою дружину чи Ісуса. Але те, кого ми любимо, виражається в тому, чию волю ми хочемо виконувати. Хоча любов не тотожна справа, вона проявляється у конкретних справах. Любов, на одних лише словах, не підтверджена справами, це обман. Кожного дня ми проявляємо любов до Христа в тому, що шукаємо найперше Його волі і прагнемо виконувати її. Це проявляється також і в наших стосунках сім'ї. Я люблю Христа, коли в неділю беру своїх дітей до церкви, замість того, щоб лишити їх вдома і дати побавитися. Я любив Христа, коли їхав, йшов на Богослуження, хоча комусь там хотілося друзям, щоб я побув ще з ними. Наша любов до Ісуса в контексті сімейних стосунків проявляється в тому, що ми ставимо Його волю вище за все, навіть у стосунках з самими близькими рідними людьми, яких ми любимо ще шиєю душею. Навіть знаючи, що іноді це може призвести до конфліктів, розділень і суперечок. Євангеліє має величезну силу об'єднувати. Воно об'єднало чоловіків і жінок, юдеїв геленів і варварів, мудреців і простих у Божий народ, у Божу церкву. Але в той самий час Євангелії і відданість Христу завжди буде межею, по якій розділяться навіть сім'ї. Аж доки усі не з'єднаються під головою Христо. І хто не візьме свого Христа і не піде за мною слідом, той мене недостойний, хто душу свою зберігає, той погубить її, хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її. Ці вірші підводять певний підсумок щодо усього, що говорилося про гоніння на Христа. Що має на увазі Ісус, коли говорить про те, що віруючі повинні взяти свій хрест і слідувати за ним? Перш за все, дорогі мої, тут не йдеться про служіння, принаймні прямо. Служіння Богу це не хрест, не тягар, це найбільший привілей і благословення для тих, хто любить Господа. Також іноді люди думають, що затяжна хвороба, відсутність роботи довгий час, чоловік з поганим характером чи неслухняні діти, це хрест, який треба нести. Звичайно, ці речі можуть стати серйозним випробуванням нашої віри, але це також не хрест, про який говорить Ісус. Про що ж тоді Він говорить? Як ми вже переконалися, благословенне служіння Господу часто супроводжується труднощами і гоніннями. Для нас значення Христа змазується, бо єдиний хрест, який ми знаємо, це Хрест Ісуса. Але слово, «взяти свій хрест були зрозумілі учням Ісуса навіть тоді, коли Він сам свого Христа ще не поніс. Хрест був зрозумілим для них символом страждань, суду і смерті. За кілька десять років до того, як Ісус промовив ці слова, один зил одна ім'я Юда зібрав загін повстанців, щоб боротися з римськими окупантами. Повстання швидко придушили, але щоб провчити юдею, генерал Публій Квинтилій, вар наказав розп'яти більше двох тисяч юдеїв. Христи з їх тілами стояли здовж усіх дорог Галілеї. Що значить взяти свій хрест? Це значить бути вірним у служінні своєму Царю Ісусу Христу і слідувати за Ним до кінця. За вірність Ісусові цей світ, ворожий до Євангелії, засудить, віруючи, піддасть гонінням, покладе на наші плечі Христа. Так само, як Він поклав його на Ісусові плечі. Але той, хто полюбить речі цього світу і своє життя більше, ніж Ісуса, зречеться Його, щоби врятуватись, втратить все. Той, хто залишиться вірним навіть перед лицем труднощів і гонінь, знайде нагороду і саме життя у Господі. І справді, ми маємо багато прикладів того, як віруючи в Божій благодаті з готовністю бране свого Христа і жертвували всім, навіть щоб, що було потрібно життям, щоб залишитися вірними Ісусові, бо наш Господь справді гідний такої посвяти. Остання частина цього риху говорить про цінність Євангелія і нагороду. Хто вас приймає, приймає мене. Хто ж приймає мене, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка, як пророка, той дістане нагороду пророчу. Хто ж приймає праведника як праведника, той дістане нагороду праведничу. І хто стої, напоїть учня, кого з цих малих водайку, кухлем холодної води по правді кажу вам, той не згубить нагороди свої. Це дивовищні слова. В стародавні часи вважалося, що виказати повагу послу рівнозначне тому, щоб виказати повагу царю, який його послав. Навіть і сьогодні посли країни виступають не просто як фізичні особи, вислати посла з країни серйозний скандал міжнародного рівня. Туди Ісус говорить про нас, про Його учнів. Як про своїх представників, як про посланців істинного царя, хто вас приймає, мене приймає. Звичайно, це з одного боку накладає на нас відповідальність, гідно представляти Господа Ісуса. Усім серцем старатися, щоб наше життя було прекрасною вчення Спасителя нашого. З іншого боку, ці слова дають нам силу і впевненість для проповіді. Ми маємо розуміти, що проповідь Євангелія цінна не тому, що посланці достойні, а тому, що Той, хто послагу достойний. Слова нашої проповіді змінюють життя людей, тому що це Божі слова. Це слово завжди має, дає мені силу, щоби стояти. ти в церкві проповідувати це слово повинно укріплювати нас, коли ми ділимося з кимось євангельською свісткою. Воно оберігає нас від страху перед людьми з одного боку і від гордості з іншого. Хто я? Я, учень Христа, посланий ним. Нам потрібно думати про себе саме таким чином, не намагатися стати Спасителем світу, це під силу одному Христу, але цінувати і бути впевненим в тій звісті, яка нам вірена. Кожен християнин, чиє свідчення приводить інших до Христа є Божим знаряддям спасіння. Бог в своєму труді використовує різних людей, і тих, хто відомий, як пророк чи праведник, і малих оцих, і Бог винагороджує тих, хто приймає Його посланців. Навіть сама проста допомога. Кухоль води надана найменшому з посланців, надана тому, що він посланий Христом, не залишиться непомічно, але буде винагороджена Богом. Роздуми про труднощі учнівства можуть лякати нас, можуть заставляти нас переживати, чи устою я перед гонінням за Христа. Але Ісус говорить ці слова не для того, щоб залякати учнів, не для того, щоб зробити їх гордими, щоб вони думали, я такий сміливий все можу витерпіти для Ісуса. Набагато більше, ніж страх, зійти з правильного шляху. Нам потрібна віра у єдиного Бога, який сильно тримати в нас у Своїй благодаті. Ісус говорить ці слова, щоб навчити нас цінності Євангелія. Чи справді Євангеліє Ісус це те, що варте, щоб укласти в Нього все життя? Він говорить, це, щоб розвіяти усілякі хибні очікування, і щоб укріпити нашу віру в нього. Бо ми можемо бути упевненими в його вірності, а тому, що Він не залишить. І перед лицем труднощів і небезпек пошле нам свого Духа, підтримає, втішить, укріпить, дасть благодать, слідувати за Ним і бути Його учнями. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати моє вручання, підпишіться на мій канал, залиште коментар. Під першим коментарем в якому я уділив благословення. Там пишіть ім'я, амінь. В інших, це просто те, що ви думаєте, коментуєте. Щоб взяти участь у благословенні, під першим коментарем залиште коментар. Слава Ісусу Христу!